Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в мене буде доволі незвичайне відео. Сьогодні я вам розповім про футбол, про те, як я захоплююсь футболом, і про те, які команди мені подобаються. Отже, почнемо з того, як я граю в футбол. Я граю в футбол на такому непрофесійному рівні, зрозуміло. Я граю в футбол поки що тільки так, як захоплююсь ним, просто як люблю грати в футбол з другом. Але я думаю про те, як в скорому часі, там протягом декількох місяців, півроку або не знаю ще, записатися, можливо, навіть до якоїсь команди футбольної і почати грати як такий, як можна сказати, професійний футбол. Отже, в мене є, ну, в мене декілька м'ячів, але це такий мій основний. Він такий вже трохи страшний виглядає, тому що граю я тренуюся на ненатуральному полі. І за цього м'яч такий страшненький вже навіть. Також в мене отакі, я граю в отаких бутсах, Nike, Фантоми. Звичайно, тільки третя, як третя група, тобто академки. Взагалі їх зазвичай 3-4, як перша найкращі, це зазвичай елітки. Там якщо Nike, то елітні, це перша, але вони коштують там в районі 300, 200 чимось євро, 300 євро. Це доволі дорого. Також є професійні, це друга як ця, і вони вже дешевші трохи, але вони теж коштують до 200 євро, щось 120, 150 і так далі. Оці я брав по акції доволі навіть недорого, щось в районі 50 євро і по дуже хорошій ціні. І, звичайно, вони вже виглядають трохи страшненько, але я в них вже граю більше, ніж півроку, граю доволі часто. Отакі. Я дуже, дуже щасливий своєю покупкою. Отже, і хочу вам розповісти про мого улюбленого футболіста. Зараз, напевно, буде дуже багато срачу в коментарях, але мій улюблений футболіст — це Ліонель Мессі. Моя улюблена команда — це, звичайно, Барселона. Просто я обожнюю Ліонела Мессі. У мене навіть є отака книга. І я вважаю, що для кожного футболіста або хто захоплюється футболом, треба, щоб була вдома якась книга про футболіста, якась біографія і так далі, або про футбол та Мессі, Роналдо, Златан Ібрагімович і так далі.
Отже, мій найулюбленіший клуб — це Барселона, звичайно. Також я зараз ще піду дивитися матч Барселони. Просто обожнюю цей клуб. І хоча я футболом захоплююсь не так давно, але Ліонел Мессі, Барселона, вони мені дуже сильно подобаються, я їх просто фанат, можна навіть так сказати. І також навіть що я чув, є така новина, що, можливо, Ліонел Мессі повернеться грати в Барселону. Це не точна ще поки що інформація, але я навіть це не уявляю, щоб Ліонел Мессі, щоб Мессі знову заграв за Барселону. Отже, також крім Барселони, мені ще подобаються такі команди, як Челсі, мені подобаються такі, як Бетіс, там також зараз грає легенда Ентоні. Також мені ще такі Феєнорд подобається, Шахтар, наша українська команда. Також як слідкую, такі як збірні, як Україна, збірна України слідкую трошки, слідкую збірну Іспанії трохи і так далі. Отже, отаке в мене відео про те, як я захоплююсь футболом. А ви читайте різні книги, читайте українською мовою, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!